Робота на два фронти. Командир із Рівного змушував військових будувати йому житло. Настає ніч і прокидаються. Мотоциклісти тероризують гучною їздою мешканців Квасилова.
I T V. Новини.
Добрий вечір. На паперах проходили службу у Рівному, а насправді будували будинок у Львівській області. Таку схему організував командир однієї з частин Рівного. До праці долучив трьох військових, яким за сумлінну працю виписував грамоти. Що загрожує чоловікам, дивіться в матеріалі далі.
Замість військової служби – господарча. Командир однієї із військових частин Рівного змушував підлеглих будувати йому будинок у Львівській області. Серед так званих будівельників були двоє водіїв та електрик. Таку злочинну схему командир організував у березні дві тисячі двадцять четвертого року. За свою працю військові отримували грамоти, які керівник виписував за сумлінну службу. Хоча насправді чоловіки виконували окреме доручення на Львівщині.
Понад півтора року командир однієї із військових частин міста Рівного залучав трьох військових до будівництва власного помешкання у Золочівському районі на Львівщині. Натомість у документах зазначав, що ті нібито перебувають у частині та виконують бойові завдання. За це військові, окрім грошового забезпечення, отримували додаткові виплати. Разом з тим, за таку службу не раз нагороджувалися грамотами.
Як з'ясували правоохоронці, за півтора року з бюджету військової частини на оплату праці будівельників було витрачено понад один мільйон триста тисяч гривень. Чоловіків затримали на гарячому під час виконання робіт.
сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час проведення обшуків за місцем будівництва було виявлено двох із вище вказаних військових. Наразі вони вже повернулися до виконання своїх службових обов'язків. Ще один із будівельників із липня несе службу у Сумській області.
Працівники Д Б Р оперативно затримали і підприємливого командира.
Командира затримано та повідомлено про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною п'ятою статті чотириста двадцять шостої з приміткою один Кримінального кодексу України «Перевищення військовою службовою особою влади та службових повноважень, що заподіяли тяжкі наслідки, вчинені в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб».
Суд обрав чоловікові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі один мільйон триста тисяч гривень. Командиру загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний. Телеканал I T V media group.
Замість сну рев від двигунів мотоциклів. Від такої проблеми майже кожного вечора потерпають жителі Квасилова. Разом з тим, шум роботи двигунів двоколісних не лише не дає заснути, а й лякає, оскільки дуже нагадує звуки шахедів. Як з цією проблемою збираються боротися у селищі та які шляхи її вирішення, дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Пані Марина – жителька селища Квасилів. Вона виховує дворічну донечку. Жінка розповідає, з настанням темної пори доби приходить і тривога, адже саме ввечері мотоциклісти роз'їжджають вулицями Квасилова, тим самим лякаючи не лише її, а й малолітню донечку. Дитина щоразу прокидається від шуму мотоциклів та дуже боїться цього звуку.
А дитина, в принципі, лякається цих звуків. Плюс так само є ж, які шахеди літають, звук дуже схожий. І ти, буває, спиш, і воно, особливо вночі, коли тихий звук, і воно починає літати, і дитина лякається, і ти вже давай, чи тривога є, чи нема, чи це щось пролетіло, чи десь не включили. Ну, дуже заважає, чесно. І навіть просиш, буває, не їдьте вночі, все рівно ніхто на це не слухає.
Стурбовані цією проблемою й інші мешканці Квасилова. Кажуть, терпець вже уривається. Ввечері вікна відчиненими залишити не можна, адже рев від двоколісних чути звідусіль.
Думаю, десь година десята, мабуть, ближче до десятої починають їздити. А гучно? Дуже гучно. Ну, я тут проживаю на другому поверсі, перший під'їзд, то мені дуже чути. Ну, вікна відкриті.
У мене особисто теж є мотоцикл, Ямаха, але він в мене тихенький, там глушник нормальний, все. Я собі вільно їжджу і нікому не заважаю, ніхто зауважень не робить. А от це діти, ну, кажу, я рахую, що це проблема, перше за все, щоб працював закон, це щоб працювала поліція. Щоб вони спочатку доносили, не то, що там штрафували чи то ганяли, тому що дитина може травмуватися, це, це підлітки.
Про проблему із нічною їздою мотоциклістів знає і староста селища Квасилів Віта Кисільова.
І батькам дослухатися до рекомендацій поліції. Не знаю, чому, можливо, втомлююся, не сплю, але більше працювали і е, наводили там.
До неї неодноразово зверталися обурені місцеві жителі. Каже, що вже мали і розмови із батьками кермувальників двоколісних та й розглядали можливість заборони руху мототранспорту без глушника.
Я думаю, що це було би справедливо, якби дослухалися і виконували це рішення. І може орган місцевого самоврядування таке рішення ухвалить. У нас також було піднято питання, і петиція була е, розміщена на офіційному сайті Рівненської міської ради. На превеликий жаль, петиція не набрала необхідної кількості голосів, щоб їх розглянув орган місцевого самоврядування.
У поліції ж зауважують, що теж проводили бесіди із батьками водіїв мотоциклів, виявляли порушників. Однак кермувальники двоколісних продовжують порушувати встановлені правила.
Неодноразово відпрацьовували по даному напрямку стосовно порушення правил дорожнього руху водіями двоколісних транспортних засобів, а саме намагалися зупинити, скажімо так. Вони не реагують на зупинку працівника поліції, починають втікати, роблять дуже страшні аварійні ситуації.
Відтак, зупинити горе кермувальників нічого не допомагає ані правоохоронці, ані будь-які рішення чи заборони. Втім, у поліції все ж таки радять батькам спілкуватися з дітьми та пояснювати правила дорожнього руху. Адже такими діями вони не лише наражають на небезпеку себе, а й інших. Юлія Котляревська та Олеся Мороз, телеканал ITV media group.
Рівненщина завершує підготовку до опалювального сезону. Готовність наразі складає дев'яносто чотири відсотки. Про це повідомив начальник Рівненської О В А Олександр Коваль. Наразі за сто тридцять вісім мільйонів гривень в області підготували дев'ятсот вісім котелень, з яких вісім капітально відремонтували. Також замінили двадцять котлів, з них шістдесят сім також відремонтували. Про те, що львівські лікарі подарували однорічній дівчинці із Рівненщини можливість чути про температурний рекорд у Рівному та про те, що військовим передали майже два кілометри риболовних сіток, вилучених на Рівненщині, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Доступна послуга. У Рівному військовослужбовці безкоштовно лікують зуби. Відвага нації. У Здолбунові представили виставку у незвичному місті. Майже чотири мільйони гривень на лікування понад чотирьох сотень захисників. У Рівненській обласній стоматологічній поліклініці військовослужбовці безкоштовно можуть отримати послуги з видалення, лікування та протезування зубів. Як лікарям вдається ефективно працювати, дивіться далі у сюжеті.
Доступне лікування. Рівненська обласна стоматологічна поліклініка у дві тисячі двадцять четвертому році надала послуг на понад три мільйони гривень. У закладі безкоштовно лікуються військовослужбовці зі всієї Рівненщини, а також з інших областей України. Квасилівчанин Анатолій служить з дві тисячі чотирнадцятого року. Розповідає, у зоні бойових дій не завжди має можливість звернутися до стоматолога.
Навіть часом буває таке, що з потягу виходжу і не додому, а відразу сюди.
Тут люба, люба проблема стоматологічна, тут взагалі без черг, без питань. Ближче до лінії фронту, там вже це трошечки по-іншому до цього підхід, там підхід, з кого би то не взяти, як з військових.
Відвідує Рівненську обласну стоматполіклініку і березнівчанин Дмитро, який на фронт долучився добровольцем у дві тисячі шістнадцятому році. Чоловіку потрібно полікувати зуби та встановити металокерамічні коронки. Каже, де такі послуги можна отримати безоплатно, нині знає не кожен.
Просто у нас деякі багато людей не знають, що таке є. Я, наприклад, як в часті все то кажу, бо у нас медики його об'ясняють, що де можна цим зайнятися, полікувати. Бо так воно дуже дорого стоїть.
У медичному закладі працює сучасний рентгенапарат, завдяки якому можна детально обстежити стан зубів пацієнта. Його придбали за кошти обласного бюджету.
Дуже багато наплив військових. В день буває і десять, і п'ятнадцять військовослужбовців, які приходять. Приходять і на лікування, і приходять просто на обстеження. Ми їм виконуємо безкоштовно ці обстеження. Також тут є цефалостат, який допомагає проводити телерентгенографію для діток. Це особливо важливо при ортодонтичному лікуванні.
За вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року Рівненська обласна стоматологічна поліклініка перевиконала план фінансування ен ес зе у. Заклад надав послуг майже на чотири мільйони гривень та вже отримав дофінансування.
До кінця року, я думаю, що ми плануємо, що ми надамо послуг на п'ять з половиною мільйонів гривень, при тому, що зараз вже є запротезованих сто двадцять дев'ять осіб і чотириста сорок одна особа, саме військовослужбовців, отримали допомогу в плані лікування.
Рік тому стоматполіклініка очолила рейтинг закладів, що прийняли найбільше військовослужбовців. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року будуть намагатися допомогти якнайбільшій кількості захисників. Максим Остапець, Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Нові автобуси. На Рівненщині транспорт для перевезення школярів одержали три громади – Гощанська, Дубровицька та Зорянська. Придбали його завдяки співфінансуванню з державного та місцевих бюджетів. Це вже друга партія автобусів, передана громадам Рівненщини у цьому році. У Рівненській О Д А зазначили, оновлення шкільного автопарку триває і до кінця року очікується ще сімнадцять шкільних автобусів. Нова домівка. Сьогодні Рівненщина вкотре прийняла переселенців з Донеччини. До обласного центру двадцять шостим евакуаційним потягом приїхали дев'ятеро осіб, серед яких одна маломобільна людина, що потребувала особливої уваги. По приїзду людей зустрічали рятувальники, поліцейські та представники місцевого центру життєстійкості.
Повернувся додому. Звільненого з полону військового Миколу Нарусевича зустріли у Демидівській громаді на Рівненщині. Місцеві жителі вітали бійця із квітами та синьо-жовтими прапорами. Чоловік потрапив у полон на Київщині у березні дві тисячі двадцять другого року. Попереду у героя реабілітація. Вітаємо вдома. Світлини на коліях. У Здолбунові відкрилася фотовиставка американського фотографа та благодійника Говарда Баффета під назвою «Відвага нації». На світлинах історії українців, які живуть у час війни, але не втрачають сили духу. Розміщена композиція у незвичному місці. Більше про це розповість Олеся Мороз.
Вам може здатися, що ми знаходимося у фотогалереї. Насправді це звичайний потяг Укрзалізниці. Стіни вагона прикрасили фотографіями відомого фотографа Говарда Баффета, зроблені на деокупованих територіях України.
Виставка має назву «Відвага нації». Близько сотні знімків, зроблені упродовж останніх трьох років, зайняли три вагони. Тут і кадри руйнувань, і обличчя людей, які пережили російські обстріли, втрати та біль. Але водночас десятки історій мужності та незламності.
На цій світлині, вона хоч і зроблена в Києві, але це фото Маріуполя. На цій світлині медикиня з полку Азов Мар'яна, яка попала, вийшла з заводу Ілліча в полон на четверте, чотири місяці вагітності. Вона пробула майже п'ять місяців в полоні, її обміняла наша країна, і через п'ять днів після обміну вона народила дівчинку Анну Марію. Звісно, що це позитивна світлина.
Фото зробив відомий американський фотограф Говард Баффет. Він перетнув кордон України після кількох тижнів з початку повномасштабного вторгнення. І відтоді десятки поїздок з трьома камерами у руках по деокупованих територіях. Він мав на меті побачити усе на власні очі і зафіксувати, аби показати світові страждання українців, говорить керівниця мистецького потягу Ольга Рандохо.
Мистецький потяг – це унікальний проєкт. Він створений саме в Україні за підтримки фонду Говарда Баффета. Ідея стає в тому, щоб показати всім людям України, які ми згуртовані, які ми єдині, що ми унікальна нація в світі.
Ольга Рандохо додає, цей мистецький потяг створювався упродовж дев'яноста двох днів і вже побував в багатьох містах України.
Побували ми у Львові, побували ми в Тернополі. Також сьогодні ми знаходимося в Здолбуніві. І післязавтра ми вирушаємо до місця Рівне, місто Рівне.
Відвідувачі вражені, кажуть, зовні це звичайний потяг, проте всередині історія українців, які щодня переживають жахливі та страшні речі.
Фото вражаючі фото на початку. Не знаю, як далі. Хотілося б побачити більше цієї інформації, що люди пережили. Все-таки зафіксовано те, що, те, що людям прийшлося пережити.
А фото важкі для бачення, для розуміння.
Мистецький потяг «Відвага нації» продовжує свою подорож Україною. Він зупиняється у різних містах, аби кожен зміг побачити правду війни очима відомого фотографа та через історії звичайних людей. Це не просто фото, а свідчення стійкості і незламності українського народу. Кожна світлина – нагадування про ціну свободи, яку українці щодня відстоюють у боротьбі. Олеся Мороз, Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
Велика легкоатлетична подія. У Рівному вперше відбувся благодійний напівмарафон, який об'єднав понад тисячу триста учасників зі всієї України. Спортсмени бігали різноманітні дистанції, аби зібрати кошти на підтримку військовослужбовців та ветеранів, що проходять реабілітацію. Що розповідають організатори про напівмарафон та як такі спортивні ініціативи допомагають українським захисникам, дивіться в матеріалі далі.
Бігли заради незламних. У Рівному відбувся дводенний благодійний напівмарафон, який об'єднав понад тисячу триста учасників зі всієї України. Перший день присвятили дитячим забігам на сто та п'ятсот метрів. Наступного дня спортсмени змагалися на дистанції один, п'ять, десять та двадцять один кілометр. Захід мав не лише спортивну, а й благодійну мету – зібрати кошти на підтримку Національного реабілітаційного центру «Unbroken». Символічний забіг підтримки довжиною в один кілометр подолали пацієнти цього медичного закладу. Пробіг дистанцію в один кілометр та присвятив це місту Рівне ветеран Анатолій Савицький. Чоловік служив у сорок другій окремій механізованій бригаді, воював під Кліщіївкою та Часовим Яром на Харківщині. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року під час зупинки ворога під Липцями та Старицею отримав важке поранення.
Як тільки в мене рани мої позагоювалися, то мене перевели до реабілітаційного центру Unbroken, де мені вже видали протез, навчили ним трошки користуватися. Після поранення життя не, не завершується. Потрібно ставати на ноги, потрібно мотивуватися, потрібно е, жити далі.
Також долучився до забігу Володимир Пономарчук з Миколаївської області. Чоловік потрапив на війну у вісімнадцять років, виконував бойові завдання на різних напрямках фронту. Під час одного із бойових виходів на Харківщині ветеран зазнав мінно-вибухового поранення та втратив ногу.
Мотивують отакі от побратими, які бігають марафони, які долучаються до всіляких заходів. І тому здаватись немає часу, треба працювати. І чим займається Unbroken? Unbroken мотивує людей І завдяки цій мотивації ми йдемо далі.
Організатори події провели вже понад сімдесят масштабних бігових заходів по всій Україні. У Рівному напівмарафон відбувся вперше.
Ми проводимо бігові марафони понад десять років і напівмарафони, бо це досить корелює з нашою стратегією компанії про швидкість і є складова соціальна. Ми підтримуємо військових, які проходять реабілітацію в центрах після поранень. Ми відкрили збір на сім мільйонів гривень для того, щоб підтримати реабілітаційний центр «Незламні». І вже у Львові зібрали три мільйона.
Серед представників обласного центру долучилася до напівмарафону та подолала дистанцію в десять кілометрів рівненська легкоатлетка, учасниця літніх Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року Ольга Котовська.
Звичайно, ми, як, як спортсмени, робимо свою улюблену справу, бігаємо, але разом з тим ми підтримуємо збори різні. Дякуючи таким забігам, ми назбируються великі суми і цим ми якось допомагаємо нашим військовим.
Забіг підтримки бігали й цивільні. Цю дистанцію вони присвятили кожному, хто віддав своє здоров'я за свободу та незалежне майбутнє.
Змотивувало те, що от таких таких масштабних подій у нас в Рівному ну, не буває, а тут а, така можливість, і це замотивувало. Дуже, дуже сильно задоволена і буду старатися ще попадати на такі події.
Напівмарафон у Рівному був присвячений темі фізичної, емоційної та соціальної безбар'єрності. Організатори приділили особливу увагу доступності події для того, щоб кожен, хто мріє подолати напівмарафон, зробив це за підтримки однодумців та без жодних бар'єрів. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.